Я зробив це. Нарешті я зробив пересадку волосся, про котру я мріяв. Подивіться, це, до речі, моє до. І я знаю, що багатьом було би цікаво дізнатися, як проходить операція. Тут мені поставили катетер і зібрали чіткий анамнез. Ми працювали з викладачем, тому що всі лікарі, вони з Туреччини. Мені зробили розмітку, яка була максимально анатомічно підходила під мою міміку, під мої м'язи на обличчі. Далі ми поголили мені волосся, саме донорську зону та зону, куди будуть пересаджувати графти. Саме було важке пережити анестезію. Скажу чесно, це дуже неприємно, проте без неї ніяк. Вона робиться під місцевою анестезією. Тут зверніть увагу, як збирають ці графти. А збираються вони таким чином, щоб потім, коли заросте волосся, не було помітно, що це була донорська зона, з якої брали графти. Далі, бачите, наповнюють такі боксики стерильні, після чого будуть робити саме пересадку вже в іншу зону. Метод, яким мені пересаджували, називається DHI. Він виконується за допомогою таких ручок-імплантантів Чої. Бачимо згуртовану, професійну та кваліфікаційну роботу команди з Туреччини, які мають стаж 15 років. Сама операція була 5,5 годин, що дуже швидко. Було пересаджено 3500 графтів, і вони виглядають саме так. Подивіться, наскільки щільно, я задоволений. І в той же день я вже пішов додому.